Усім привіт! Мене звати Яна, це канал про в'язання Joanna Knit, і сьогодні ми поговоримо про недоліки пряжі з секонд-хенду. Пряжа секонд-хенду має безліч своїх переваг, це її ціна та унікальність. Але також ці переваги є і її недоліками. Що ж не так з пряжею секонд-хенду, якщо вона унікальна, така цікава? І справді, як колись писали мої підписниці під моїм минулим відео про в'язання з пряжі секонд-хенду і як обирати краще цю пряжу, якщо цікаво, подивіться, це те, що ви можете там знайти просто цілу купу пряжних динозаврів, які взагалі більше ніхто не випускає. Унікальність пряжі секонд-хенду зазвичай полягає в тому, що це колекції старих партій з серій, які більше вже не випускають. Як, наприклад, ось ця ниточка Регії. І знайти таку ниточку Регії ми зможемо хіба що десь на Ravelry або на eBay, просто подивитись, що ця ниточка була і які вироби з нею в'язали. Але якщо ми захочемо знайти другу таку ниточку, такого самого кольору і партії, ніякої гарантії немає в тому, що ви знайдете таку саму пряжу. А це означає, що ви просто приречені на те, щоб цю пряжу якось чимось доповнити, додати, зробити в'язаний виріб таким, щоб не було помітно, що у вас ця пряжа взагалі закінчилася, або він буде дуже-дуже маленьким, або знову ж таки ви підете купувати якусь пряжу схожого кольору та фактури, тобто ви витратите ще додаткові кошти понад тих, які ви вже заплатили за пряжу в секонд-хенді. І таким чином, як то кажуть, скупий платить двічі. Якщо ви все ж таки знайдете цю саму ниточку десь на eBay, і такий самий моточок Регії вони можуть продати вам за ціною в десятеро більшу, ніж та, за яку ви заплатили за цей моточок. Тому ціна з одного боку приваблива, з іншого боку, якщо ви не плануєте в'язати великий палантин або дуже таку велику гарну ковдру, якою можна накрити футбольну команду, в принципі, купити пряжу в секонді задешево можна. Ще один недолік пряжі Запах секонд-хенду. Насправді я з цією проблемою ще не стикалася так, але в мене мої підписниці та глядачки запитали про цей момент, що я роблю з запахом секонд-хенду, як я виводжу з в'язаного виробу цей запах. Насправді, скажімо, я особисто нічого не роблю для цього, але справді запах секонд-хенду може бути в моточках. Це все ж таки секонд-хенд, і речі, які продаються в секонді, вони проходять, як ви розумієте, деяку обробку. Це означає, що ви все рівно повинні будете випрати річ, яку ви зв'язали, тобто обійтись лише одним відпаруванням праски в'язаного виробу буде замало. Ще один момент, коли ми приходимо в секонд-хенд, ми хочемо побачити якісну, гарну вовну, але зазвичай у процентному співвідношенні в секонд-хенді може бути мінімум 50% акрилу, а то й 70% акрилу, водночас як натуральної вовни чи шкарпеткової пряжі там буде дещо менше. І таким чином ви, коли приходите в секонд, ви не отримаєте того, що ви шукаєте. Просто тому, що там, знову ж таки, обмежений вибір пряжі. Відсутність етикетки. Якщо зняти етикетку з цієї прегії, я просто бачу, що це лише шкарпеткова пряжа. Що в неї там у складі, я не знаю. Чи справді це лише шкарпеткова пряжа, тому що навіть сучасні виробники, котрі роблять типу шкарпеткову пряжу, додають багато-багато акрилу в свій якоби шкарпетковий склад. Тобто взагалі в смугасту пряжу секційного фарбування вона може бути абсолютно не шкарпетковою. І скажіть, як ви дізнаєтесь, це шкарпеткова пряжа чи ні? Тобто, коли ми купуємо пряжу в секонд-хенді і вона без етикетки, ми мусимо покладатись на свої власні відчуття, власний досвід в'язання з вовни, з різних ниток, різних фактур та походження, для того, щоб зрозуміти, що ми маємо, до чого ми доторкнулися і чи справді це те, що ми взагалі з вами шукали. Звісно, відвертий акрил від вовни дуже відрізняється, особливо акрил, який вироблювали років 20-30 тому. І це буде помітно, як то кажуть, неозброєним оком. Але відсутність даних етикетки на пряжі, це означає, що ви просто купуєте кота в мішку. Якість пряжі з секонд-хенду, вона теж сумнівна. І це означає, що пряжа, яку ви купите, вона може бути поганою. Також від своїх підписниць я чула, що коли вони купують пряжу секонд, пряжу саме секонд і в інтернеті, вони так само не знають, що вони отримають. До них приходить цей, значить, клумак пряжі, І пряжа в мотку може бути часто якоюсь пошкодженою, порізаною і так далі. І визначити це можна тільки в процесі в'язання, але не тоді, коли ми бачимо цілий моточок. Ну, що ми там бачимо? Ще один недолік пряжі секонд-хенду, який знову ж таки витікає з обмеженості асортименту в секонд-хенді як таковому, це те, що просто ви купуєте якийсь гарний, цікавий моточок, який вам просто сподобався, але потім ми думаємо, що з нього зв'язати. Це момент, коли ми купуємо, аби купити, тому що нам сподобалося, але ми не знаємо, що з нього зв'язати. Ось так само, я не знаю, що зв'язати з цього. Це пряжа секонд-хенду, це пряжні динозаври. Я думала, що я зв'яжу з цього якийсь плечовий виріб, але коли я розібралася з тим, що це за нитка і які взагалі властивості саме цього виду пряжі, я, якщо чесно, відчула сумніви, чи варто мені взагалі в'язати з такої нитки не тільки тому, що вона секонд-хенду, а й просто якби купити нову. Ну, ви собі на голову берете просто якийсь новий процес, який, можливо, вам навіть не принесе задоволення. І тому ваша задача буде просто якось, так би мовити, утилізувати та вжити пряжу, дати їй друге життя, замість того, аби порадіти процесу і не відчути від нього творче натхнення. Говоримо про умови зберігання в секонд-хенді. Дівчата, я не знаю особисто, як зберігають цю пряжу. Те, що особисто бачила я, це ось такий великий клумак пряжі, і мені його виносять і кажуть, ви в'яжете, подивіться, тут є ще ниточки, ще ниточки. В клумаку колупаєшся, вибираєш якусь цікаву для себе пряжу, і ти не знаєш, чи завжди ці мотки лежали саме в цьому закритому поліетиленовому пакеті, чи ні. Можливо, що і ні. Тому що ніде гарантії немає в тому, що з секонд-хенду ви не принесете додому міль або якихось інших комах, не дуже приємних, які пошкодять вам, можливо, вашому здоров'ю та вашим запасам пряжі. Зазвичай в секонд-хенді ви можете побачити відверто застарілу пряжу. Просто, яку викинули, вона була не потрібна, з якої в когось не сталося творчого процесу або просто не було натхнення на неї. Скажімо відверто, на таку пряжу, застарілу, дуже застарілу пряжу, просто шкода витрачати свій час, час свого життя, який б ви могли б прожити краще, яскравіше та наповненіше більш цікавими подіями, ніж коли ви в'яжете і зароблюєте собі якусь хворобу на спину. Це відео не про те, що ви не мусите ходити в секонд-хенд, купувати собі там пряжу за менші гроші і заощаджуючи їх таким чином.
Тим паче, що найбільшою виграшною пряжею, яку ми можемо купити в секонд-хенді, буде саме шкарпеткова пряжа завдяки її складу та універсальності використання, іноді її розфарбовки. Але той, хто володіє інформацією, володіє всім. Пишіть в коментарях, які власні спостереження з пряжею секонд-хенду у вас були і з якими недоліками ви зіштовхнулися під час її купівлі та використання. Мені та моїм підписницям і глядачкам це буде дуже цікаво прочитати. Бажаю вам приємного в'язання, цікавих моточків та унікальних виробів. Бувайте!